Привіт всім! Подивимось про ваш потенціал. Два варіанти і що вам допоможе його розкрити. Так, зараз оберете карту, яка вам перша відгукнулася, а я потім розкажу. Це буде приблизно ваша енергія. Якщо ви відчуєте, зрозумієте, що це про вас, тоді можете дивитись далі, можливо, отримаєте хороші якісь підказки для себе. З цієї почну. Людина-трудяжечка, людина, яка, можливо, фізично витривала, ви вмієте ось цей довгий клопітка якась праця, ви можете багато вдосконалювати. Можливо, зараз у вас період, де ви чомусь навчаєтесь для того, щоб зрости, або в прибутках, або в вашій роботі, можливо, просто багато роботи руками. Це якісь майстри, це люди, які вміють щось виготовляти, можливо, майструвати. В принципі, такі ви тут трудоголіки можуть бути, або, може, когось обставини змушують щось робити. Мелькнуло в голові будівельник, але <laughs> може і дійсно хтось з цим пов'язаний. Може бути також, що ви <clears throat> удосконалюєте щось в своєму житлі. Так, якщо ви якось відчули, що це про вас, може бути земна якась стихія, або, в принципі, більш-менш спокійний характер на даний час. Який у вас є потенціал, який, можливо, ви не помічаєте? Диявол. Про що це? О, тут висока інтуїція, яка може дійсно вас приводити до... Тут більше матеріальна тема якась, можете більше заробляти, вирости в доході, ви дуже добре відчуваєте, куди вам рухатися. Можливо, більше зосереджені на матеріальному, але це уміння поступово, логічно якось іти до якоїсь своєї цілі. В принципі, дуже схожа енергія по вісімці, по якій ми розказали. Ви дуже добре бачите людей, особливо якісь, знаєте, негативні такі якості. Ви маєте доволі такі амбіції, щось хочеться досягти, більших якихось результатів, кращих. Отут люди, які вміють говорити, до речі, ви можете вести за собою людей, або там щось організовувати, щось організовувати, людей організовувати і керувати. Лідерські задатки є, дійсно дуже мудра особа. От про слово тут прям дуже вмієте простими словами пояснювати якісь складні теми для людей. <clears throat> Так, який ще потенціал у вас є? Можливо, хтось тут з дітьми вміє домовлятися, якось говорити, проговорювати, ще є імператриця. Тобто тут така людина, яка з одного боку ще тут справедливість, це якийсь математичний склад розуму, це чіткість, вам потрібна структура, і ви бачите ось ці логічні ланцюжки, як зробити правильно, як, з якого боку куди підійти. І, в принципі, вам легко вдається пробувати щось новеньке. Але тут може важко бути піти зі старого перед тим, як спробувати щось новеньке. Що вам допоможе краще розкрити ваш цей потенціал, свої сили? Тому що тут прям, знаєте, якась робота з людьми, я б сказала. Або є, або може бути. І ще, мені здається, тут іде легкість у отриманні нових знань. Тобто, можливо, ви любите вчитися, можливо, ви вчите людей, або ж тут просто от щось вам замородилось, і ви можете легко там піти в інтернеті, знайти якусь інформацію, там, чи знаєте, куди піти, до кого звернутися, щоб якусь інформацію для себе знайти. Тобто така якась тут логіки більше. Що допоможе розкрити це ще краще? Робота з емоціями. Можливо, зараз якийсь стан може бути такий, коли ви не бачите нових якихось можливостей, я б сказала, не сильно хочете. Тобто це якась стабільність, комфорт, з якої вам зараз важко вийти. В когось може бути це якісь залежності, які вас прив'язують до там місця, до ситуацій, в яких ви на даний час є. Тобто тут, знаєте, ніби, можливо, ви і розумієте якраз свій потенціал, але ви не хочете нічого з цим робити і змінювати на даний час. Тобто тут емоції заважають також. Що допоможе розкривати ще свій потенціал? <laughs> От знову диявол. Рух, активність, бажання. Тут, знаєте, ніби немає наміру, немає розуміння, для чого це вам потрібно взагалі. Якби ви придумали собі причину, то ви б зрозуміли, яким шляхом туди йти. Але тут такий апатичний може бути настрій, коли нічого не хочеться.
Що допоможе таке? Рух, спілкування з людьми побільше, нові спроби, можливо, щось ще новеньке або додатково спробувати робити там в плані роботи чи зайнятості своєї. Щось таке новеньке. <laughs> Згадала про ці чубуки, мама, <laughs> які ви там збиралися садити. Мама, мама, тато, привіт. <laughs> Ліричний відступ. Так, що вам заважає розкривати свій потенціал? Стабільність. Тут знову про тему, що є певний комфорт, де все зрозуміло, все ясно, і не хочеться виходити за ці рамки і щось зрушувати з насиженого місця. І маг — це може бути дійсно така думка, що не треба, і так нормально, і я знаю краще. Тому така якась позиція зависла. Вона найбільше вам заважає, і ваша думка, що нічого не можна змінити на даний час. Тому, якщо спробувати це пропрацювати, можливо, будуть якісь покращення у вас в житті. Але, звичайно, вибір за вами. Якась, давайте підказочку якусь важливу для вас. <laughs> Працює. Знову ця сама карта, але в іншому виконанні. Займайте чимось руки, для вас це буде важливим, от якась дійсно робота, ви зможете щось удосконалити і в ході роботи придумати щось важливе для себе. <laughs> Отут дійсно повільно, але впевнено. Якщо ви вже обираєте для себе шлях такий повільний, без зайвих рухів, то ви все одно дійдете до якихось результатів рано чи пізно, ну, більше пізно, але все-таки, мені це як цікаво, 8, 9, 10. Тобто <laughs> тут ваша упертість і вас приведе до нових результатів. І дуже важливо підтримувати зв'язок із сім'єю комусь тут. Сім'я і фінанси чомусь комусь треба накопичити, зберегти, щось там подумати, щоб у вас все було. Або фінанси, або якісь ці заначки, запаси. <laughs> Комусь тут це буде важливо. Тому бажаю вам успіхів. Прокоментуйте, буду дуже вдячна. Підписуйтесь, хто ще не зі мною, а я подивлюсь другий варіант.
Другий у нас тут ідейні люди, які постійно щось вигадують, у яких багато енергії, які впевнені в собі, можливо, вогняної стихії, але не обов'язково. Це люди, які амбітні, в яких дійсно, можливо, зараз у вас якась є ідея в голові, яку ви хочете реалізувати, або ви на початку чогось новенького стоїте. Отут може бути якась людина, яка працює з землею, там щось вирощує, постійно гребеться, таке щось може бути, знаєте, яку це може надихати. От якийсь зв'язок із землею, <laughs> надіюсь, в хорошому сенсі. Тому ви можете щось вирощувати. Це може бути як і там дійсно рослини, так і якісь ідеї. Легка на підйом людина тут. <clears throat> Я б сказала, така, ну, ваші емоції видно. <laughs> Так, потенціал ваш всередині внутрішній. Паж кубків – це якась творчість, це якась от щось таке ніжне, прям, можливо, якась робота з дітьми або з людьми, де потрібно про когось турбуватися. Тобто це якраз уміння потурбуватися про людей, прийти на допомогу. Знову справедливість. Потенціал. Отут ви можливо, тут хтось легко знаходить нову інформацію, але я б сказала, в якомусь творчому плані. Ви ось якусь творчість собі, можливо, подавили колись дуже давно. Тут якась ніби прям образа. Можливо, не було можливості там це розвивати в дитинстві. Наприклад, хотіли писати вірші, а потім щось пішло по наклонній. Але от тут дійсно ви бачите можливості нові для себе довкола, але зараз тут більше показують якийсь ваш стан розбитий такий, багато думок негативних. Ми зараз доберемось все одно до вашого потенціалу, але, можливо, вам це було важливо почути. І знову тут і блазень, і світ. Це людина така, знаєте, от королева кубків. Це людина турботи, людина, яка про сім'ю, про якусь таку тепло, затишок, все таке. І при цьому вам подобається мандрувати. Комусь тут ви можете якось надихати людей, особливо дітей. Я не знаю, чому мені тут тема дітей, або це про вашу якусь таку дитячість в плані якихось пошуків або спроб чогось нового. Тобто ви така відкрита, ви можете знаходити спільну мову з різними людьми. Тому це якась така прям тендітна особа, яка от і тут, знаєте, таке ніби і про вас. Людям хочеться турбуватися, коли вони з вами спілкуються. І при цьому це може бути якийсь такий грайливий, незважаючи, скільки вам там років, грайливий. Вам все цікаво, ви там хочете, можливо, тут хтось дуже любить читати або щось таке, знаєте, що я загубила думку. І король кубків. <laughs> Одні кубки — це якраз таки одна і та ж тема, про яку я говорю. Який ще потенціал. Тут якісь обставини дійсно у вас дуже. Імператриця. <laughs> Ну, це така мама для всіх. Мама для всіх, яка дуже втомилась. От дійсно, чомусь мені тут все-таки якісь щось вирощувати, там якісь оранжереї або щось таке з землею. Тут, знаєте, ось це відчуття краси в плані якогось затишку, в плані там, знову ж ці квіти. Можливо, у вас вдома вазони заставлені, тому що скрізь прям зелень така. Цікаво, давайте подивимось, що вам заважає це розкривати або приймати, можливо. Що заважає? Якісь тут більше про обставини. В когось обставини, через які ви не можете зрушити з місця, а в когось така позиція також пасивна. Отут може бути така трохи дитяча позиція і немає відчуття себе як доросла самодостатня людина. І обставини дуже прям якісь щось ззовні, що не залежить від вас, не дає вам це розвивати, знецінення себе і своїх ось цих навичок, талантів. Знову тут імператриця і паж жезлів. Тут як мені якийсь вихователь в дитячому садочку. Але це не обов'язково.
А що допоможе розвивати? Спокій, робота над своєю самоцінністю і впевненістю в собі. Тобто треба прийняти, що ви важлива, ви цінна, ви цікава така, яка ви є на даний час. Тобто тут дуже прям загнали себе в такі рамки і енергії, емоції, коли ви не думаєте, що ви там щось можете, чи досягти чогось, чи змінити щось. В таких ілюзіях щодо себе. Тут, можливо, можна поступово свою творчість якось втілювати в життя. Якщо не думати про якийсь результат, а просто пробувати, тому що це вам може принести задоволення і якесь розслаблення, як арт-терапія. Щось написати, записати, намалювати, не знаю, там, виготовити, що допоможе. Комусь, маленькій кількості людей допоможе вкласти гроші в якусь свою ідею і спробувати. Вивчення нових знань. В когось вивчення себе, глибше розуміння своїх хороших, негативних сторін різних і прийняття цього, а в когось дійсно збір інформації щодо якогось заняття, яке вас там приваблює. У когось є тут також блок щодо того, що якісь ваші навички ви можете монетизувати, тобто брати за них гроші. Тому що навіть якщо у вас там, наприклад, добре виходить спілкуватися з людьми, то ви можете брати певні кошти за те, що ви там займаєтесь чиїмись дітьми, або там, коротше, ви зрозуміли. Яка вам підказочка буде? Ось випадає. Побить палками якогось мага. А якщо серйозно, перестати боротися із собою, дозволити собі пробувати щось, якесь заняття, яке вас просто радує, приносить задоволення, і більше працювати над вірою в себе. Дуже важливо зрозуміти, що ви самі по собі дуже цінна, доросла, вільна особистість. І дійсно тут якась любов до себе має розвиватися. Це чомусь дуже важко дається, а це буде дуже важливо.
Тобто починайте виростати, вирощувати віру в себе, я би так сказала. Тому працюйте, надіюсь, вам допоможуть мої підказки. Бажаю успіхів. Обов'язково прокоментуйте, буду дуже вдячна. І гарного вам настрою!